двадцять сьомого жовтня дві тисячі п'ятого року. В ході виконання програми здійснено ряд організаційних та практичних заходів, спрямованих на зміцнення законності та правопорядку, попередження і розкриття злочинів, захист особистої безпеки та майнових прав громадян, економічних інтересів держави, забезпечення охорони громадського порядку, боротьбу з дитячою бездоглядністю, безпритульністю, підвищення захищеності громадян від злочинних посягань на території нашої області. На виконання зазначеної програми з обласного бюджету впродовж дві тисячі шостого - дві тисячі десятого року було виділено гроші, грошових коштів в сумі два мільйона сто вісімдесят тисяч гривень із запланованих три мільйона дев'ятсот тисяч гривень. У дві тисячі шостому році виділено п'ятсот тридцять тисяч гривень, які спрямовані на забезпечення широкої гласності роботи органів і підрозділів внутрішніх справ, проведення виступів на зборах громадян за участю керівників органів внутрішніх справ, органів державної влади і місцевого самоврядування та райдержадміністрації в сумі двісті сімдесят шість тисяч гривень. Утримання, утримання приміщень громадських пунктів охорони правопорядку, на це було виділено двісті чотири тисячі гривень. Забезпечення охорони громадського порядку на виборчих дільницях та приміщеннях територіальних виборчих комісій в сумі тридцять тисяч гривень. Забезпечення речовим майновим майном громадських помічників дільничних інспекторів міліції було виділено двадцять тисяч гривень. За дві тисячі сьомий рік виділено було сімдесят тисяч.